Доброго дня! Вас вітає аналітична лабораторія «Агротест». Я Олег Маслов. Продовжуємо курс наших відеолекцій невеличких. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже важливий параметр аналізу. Дуже важливий, на мою думку і на думку лабораторії «Агротест». Аналіз називається механічний склад ґрунту. Механічний склад ґрунту, ще його називають текстура. Це аналіз на вміст у ґрунті таких фракцій, як пісок, мул та глина. Прийнято рахувати, що ці три фракції сумарно дають нам сто відсотків. Ці три фракції, вони дуже різні за розміром і дуже різні за властивостями. Саме механічний склад ґрунту або текстура ґрунту буде нам давати в подальшому вміст поживних речовин в нашому ґрунту. Тобто, коли, наприклад, ми розглядаємо результати аналізу якийсь там, да, і клієнт завжди питає, а скільки в мене там фосфору, скільки калію? Перше, на що я завжди дивлюся, це два важливих показники. Це саме механічний склад, другий параметр – це органічна речовина. Про органічну речовину поговоримо трохи пізніше, зараз давайте більш детальніше зупинимось на цьому моменті. Чому я хочу вам про це розказати? Дивіться. Всі знають, що глина – це найменша частинка, найактивніша частинка. І саме завдяки присутності глини, яка несе на собі від'ємний заряд, ґрунт має властивість удержувати, тримати катіони в ґрунті, що є немаловажним. Пісок завдяки розміру і завдяки своїй аморфності, скажімо так, це неактивна частинка. Тому всі ми знаємо, що піщані ґрунти не будуть тримати катіони ґрунту, такі як калій, магній, кальцій, мікроелементи. Оптимальними, знов таки, я казав про те, що сумарно ці всі три показники дають сто відсотків. Але не може бути так, щоб завдяки не було піску, була б тільки глина. Це також проблема, це сильно глинисті ґрунти. Зрозуміло, що коли багато піску, мало глини, це теж велика проблема, це бідні піщані ґрунти. Тому має бути, скажімо так, якийсь баланс між цими трьома параметрами. Прийнято рахувати наступним чином. Піска має бути в ґрунті десять, давайте так, не більше двадцяти п'яти відсотків, це нормально. Глини має бути, ну там, двадцять-тридцять відсотків, а інше це буде мул. Е, до таких, скажімо так, показників, до таких співвідношень е, належать два типи ґрунтів. Перша – легкосуглинковий ґрунт. Легкосуглинковий ґрунт, де піску має бути менше двадцяти п'яти відсотків, а глини має бути, як я і писав, десь відсотків двадцять-тридцять. Легкосуглинковий ґрунт. І невелике підвищення піску до там тридцяти відсотків, можливо тридцяти п'яти відсотків, це вже будуть пилувато супіщані ґрунти. Піску може бути там двадцять-тридцять п'ять відсотків, глини буде трошки менше, п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків. Легкосуглинкові ґрунти і пилувато-супіщані. При підвищенні рівню піску в ґрунті, якщо кількість відсоток піску збільшується, ми поступово від пилувато-супіщаних ґрунтів будемо проходити більше п'ятдесяти відсотків ґрунт, піску, це вже буде супіщані ґрунти, більше сімдесяти п'яти, десь вісімдесяти відсотків, це вже будуть піщані ґрунти. Але ж зрозуміло, якщо ми кажемо, що сумарно всі три три фракції дають нам сто відсотків, то з підвищенням рівню піску в нас будуть зменшуватися оці три фракції. І що найпоганіше, нам буде зменшувати кількість глини, яка, я казав, є активною фракцією, яка саме глина допомагає нам утримувати катіонні ґрунти. Чи можна цей параметр змінювати? Ні. Це вже як природа зробила, так воно і є. Бо цей процес створення ґрунту тривав дуже-дуже великий період часу, тисячі років. А зараз ми маємо те, що вже отримала природа, що зробила. Це трохи про механічний склад ґрунту. Дякую за увагу.